Вітаю всіх на каналі I T Education Hub. Сьогодні ми за декілька хвилин створимо власного Telegram-бота, який грає з вами у гру «Камінь, ножиці, папір». Веде статистику перемог і поразок. І все це зберігається навіть після перезапуску вашого бота. Наприкінці відео у вас буде повноцінний бот, який можна розгорнути і дати друзям пограти. А ще поділюся лайфхаками, як зробити код зручним і захищеним. Отже, спочатку створюємо. Як тільки отримали токен, можемо створювати новий проект. У віртуальному середовищі, яке створилося, пишемо pip install Python Telegram bot python dot env. Створюємо файл dot env. Створюємо файл mybot крапка py. У файлі dot env ви розташовуєте токен, який ви отримали. Переходимо до програмування. На початку файлу імпортуються всі необхідні бібліотеки та модулі. O S, JSON, Random. Це наші стандартні бібліотеки. Python для роботи з файловою системою, форматом даних JSON та генерацією випадкових чисел. Модуль Typing в нас застосовується для анотації типів класи Dict, Any, Union, що покращує читабельність та допомагає уникати помилок. Dot env Це зовнішній модуль, використовується для завантаження змінних середовища, в нашому випадку токену боту з файлу .env. Це важливо для забезпечення безпечного використання нашого боту, щоб не зберігати чутливі дані в нашому коді. І наостанок бібліотека Telegram для взаємодії з Telegram A P I. Далі оголошуються глобальні змінні, які використовуються в різних частинах нашої програми. А саме, ми викликаємо функцію load dot env для завантаження нашого токену з відповідного файлу. Анотуємо одразу наші константи. Токен — це рядковий об'єкт. Ми видобуваємо з константи bot token. Далі варіанти гри та використання емоджі. Тобто, що буде обирати наш гравець, чи камінь, чи ножиці, або, можливо, навіть папір. В словникові ми будемо зберігати за відповідним ключем, тобто варіантами гри. В словникові ми зберігаємо відповідні емоджі в якості значень до кожного ключа. Файл для збереження статистики буде називатися stats крапка json. Статистика буде виглядати наступним чином. На початку, як тільки ми ініціалізуємо нашого бота першого разу, файл тільки буде формуватися, і він порожній. Тому для того, щоб до JSON записувати дані і оновлювати його потім в процесі, то ми спочатку визначаємо змінну stats, яка є порожнім словником. Після цього функції завантаження та збереження треба визначити, підготувати їх, щоб потім їх можна було використовувати. В даному випадку працюємо з об'єктом loadStats. Це функція, яка перевіряє наявність файлу stats крапка json. Якщо файл існує, вона зчитує з нього дані про статистику гравців. Якщо ні, то відповідно ініціалізує порожній словник stats. Функція SaveStats відповідає за запис поточного стану словника stats до файлу. Це відбувається після кожної зіграної партії, щоб уникати втрати даних.
Перейдемо до логіки гри. Наступні функції містять основні правила гри. По-перше, getResult приймає два параметри на вході: UserChoice та BotChoice. Це ключова функція, яка визначає результат нашої партії ігрової. Вона приймає вибір користувача та бота і повертає рядок результат. Чи користувач виграв, можливо, програв, а можливо, зіграли з ботом в нічию. Після цього функція UpdateStats визначається, яка сприймає user I D та result. Вона відповідає за оновлення статистики конкретного гравця. Вона перевіряє, чи існує запис для користувача, і якщо ні, то вона його створить. Потім вона збільшує лічильник для відповідного результату. Наступний етап — робота над хендлерами. Тобто обробники команд та повідомлень вступають до дії. Спочатку ми їх визначаємо, потім будемо використовувати. Перший такий об'єкт GetKeyboard. Це функція помічник для створення клавіатури з кнопками, що містять варіанти ходів та кнопку для перегляду статистики. Це покращує U X, оскільки користувачеві не потрібно вводити текст вручну. Після того функція Start — це хендлер для команди Start. При його виклику бот буде відправляти вітальне повідомлення та показувати ігрову клавіатуру. Далі ще одна асинхронна функція — це ShowStats. Це наш хендлер, який буде отримувати статистику для поточного користувача і виводити її у вигляді форматованого повідомлення. Ось наш f-string. Після цього пишемо основний хендлер для роботи всіх текстових повідомлень, які не є командами. Цей хендлер називається Play. Отримає два об'єкти: Update та Context. Він аналізує текст повідомлення, визначає, чи є хід у грі, чи запит на статистику здійснюється. Якщо текст — це хід, бот обирає свій випадковий хід, оновлює статистику та відправляє користувачеві повідомлення з результатом. Якщо текст дорівнює статистика, то викликається функція showStats, яку тільки що писали перед цим. І ось таким чином це все працює. І наостанок перед запуском головний блок коду, який буде здійснювати запуск нашого боту. Функція main, де відбувається виклик об'єкту loadStats один раз під час запуску програми, щоб завантажити попередні дані. Далі формуємо екземпляр класу Application, вантажимо сюди токен, який ми отримали зі змінних оточення. І таким чином ми створюємо об'єкт, який є центральним елементом і буде керувати нашим ботом. Після того ми реєструємо хендлери для команд та повідомлень. Після того ми робимо сповіщення в терміналі, що дійсно бот буде завантажений до роботи. І після того ми викликаємо з нашого об'єкта класу Application метод runPolling. Він буде здійснювати завантаження боту, який починає слухати вхідні повідомлення та здійснювати їх обробку. І наостанок, if name дорівнює main, викликаємо main. Бот запущено. Ось він, наш бот. Натискаємо старт. Граємо в камінь, ножиці, папір, обери свій хід.
Бачимо ось таку статистику. Статистика зберігається наступним чином. Сформований файл stats крапка json. Відкриваємо його. Тут ай ді-шник користувача. І відповідно скільки разів виграв, програв, скільки разів була зафіксована нічия. Які покращення можна внести до даного проекту? Наприклад, додати відсоток перемог для відображення статистики. Також можна зберігати топ-гравців, наприклад, здійснити відтворення глобального рейтингу, там топ п'ять, топ десять гравців. Або доєднати SQLite, якщо планується багато користувачів. В майбутньому можна цей проект задеплоїти і грати з друзями, надсилати посилання на бота і додати даний проект в якості ще одного до вашого власного портфоліо. Отже, підсумуємо. Ми зробили бота з емоджі кнопками, логікою гри, персональною статистикою, яка зберігається у JSON. Надійшли посилання на бот, який в тебе вийшов, своїм друзям. Нехай також пограють. Але не забувай, якщо ти не деплоїш, дати можливість пограти своїм друзям, завантаживши даний скрипт на виконання. Якщо хочеш вимкнути комп'ютер і щоб після цього також твій бот працював, не забудь його задеплоїти. Ще одне покращення, яке можна додати до даного проекту. Якщо дане відео сподобалося, став лайк, підписуйся на канал I T Education Hub на YouTube та в Телеграмі. І напиши в коментарях, яку гру хотів би додати наступною до Telegram-бота. Дякую за увагу, до зустрічі на I T Education Hub.